18 жовтня, п'ятниця. Результат уподібнення народам. Частина 2. Гедеон відмовився бути царем, але бажання все ще таїлося в народі, і через 40 років після смерті Гедеона воно відкрито проявилося в тому, що жителі Сихема зробили Авімелеха, сина Гедеона, своїм царем. Але Йотам, єдиний син Гедеона, уцілілий після різанини, вчиненої Авімелехом, у притчі ясно пояснив народу, до чого призведе їхня затія. Стоячи на верхів'ї гори Гараззім, він звернувся до жителів Сихема і сказав: «Пішли були раз дерева, щоб помазати царя над собою, і сказали вони до оливки: царюйте над нами. А оливка сказала до них: чи я загубила свій товщ, що Бога і людей ним шанують, і сторожити піду над деревами? І сказала дерево до фіги: іди ти та й над нами царюй. І сказала їм фіга: чи я загубила свої солодощі та свій добрий врожай, і сторожити піду над деревами? І дерева промовили до винограду: іди ти та й царюй над нами. І промовив до них виноград: чи я загубив свого сока, що Бога і людей веселити й сторожити піду над деревами? Тоді всі дерева сказали тернині: іди ти та й над нами царюй. А тернина сказала деревам: якщо справді мене над царя на собою помазуєте, підійдіть і поховайтеся в тіні моїй, а як ні, то ось вийде вогонь із тернини та кедри ливанські поїсть. А тепер, якщо направдою невинності зробили ви, що настановили Авімелеха царем, і якщо ви добре зробили з Ерубаалом та з домом його, і якщо ви зробили йому за заслугою рук його, бо мій батько воював за вас і кинув був життя своє на небезпеку, і врятував вас із руки Мідіяна, а ви сьогодні повстали на дім батька мого та й повбивали синів його, 70 люду, на одному камені і настановили царем Авімелеха, сина його невільниці, над сихемськими господарями, бо він брат ваш. І якщо в правді й невинності зробили ви з Єрубаалом та з домом його цього дня, то радійте Авімелехом, і нехай він радіє вами. А як ні, вийде огонь з Авімелеха, та й поїсть господарів Сихему і Бет-Міло, і вийде огонь із господарів Сихему і Бет-Міло, та й з'їсть Авімелеха. Суддів 9, 8, 20. Так і сталося. За 3 роки недовіра й розбіжності між учасниками угоди про царювання настільки зросли, що розпочалася відкрита війна, яка закінчилася смертю Авімелеха, а разом з тим і завершенням їхнього експерименту зі створенням царства. Усе це було показано всім наступним ізраїльським поколінням як урочисте попередження і переконливе застереження, до чого неодмінно призведе будь-яка спроба встановити царство. І коли, незважаючи на все це і всупереч відкритому протесту Господа, Вони нарешті знову встановили царство, то результат, хоча і з великим запізненням, неминуче настав. Майже все царювання Саул, їхній перший цар, провів у заздрості та ревнощах до Давида і в постійному прагненні вбити його. Царювання Давида було затьмарене його власним великим гріхом, який він ніколи не зміг би скоїти, якби не був царем. Воно було порушене зрадою його головного радника і повстанням його сина Авессалома. Друга половина царювання Соломона була відзначена його великим відступництвом і проклята огидним ідолопоклонством, яке перейшло разом з його язичницькими дружинами, усіма принцесами, дочками царів, що в свою чергу призвело до важкого тягаря й пригноблення народу. Наприкінці царювання цих трьох царів народ був доведений до такого стану, за якого неможливо було залишатися єдиним, і тому його розділили на дві частини. 10 поколінь утворили царство Ізраїльське, а два інших коліна – царство Юдейське. І відтоді в 10 колінах безперервно відбувалося відступництво, чвари і царевбивства, аж поки нарешті від жахів анархії вони б не були змушені вигукнути «Нема в нас царя». Осії 10.3. Тоді Господь знову запропонував їм себе, сказавши: «Ви втекли від мене, Ізраїль, ти згубив себе, повернися до мене, я буду царем твоїм». Осії 7, 13, 13, 9, 10. Але вони не повернулися, і тому були відведені в полон в Ассирію, розсіяні і втрачені назавжди. Коли це сталося з Ізраїльським царством, про Юду ще можна було сказати: Юда держався ще з Богом, і з святими був вірний. Осії 11.12. Але це було лише на деякий час. Юдея теж неухильно йшла вниз шляхом відступництва, аж поки про неї не довелося сказати: зняти завої й скинути корону. Це не зостанеться так, піднесеться низьке, а високе понизиться. Руїною, руїною, руїною покладу його, та цього не станеться, аж поки не прийде той, хто має право, і я йому дам. Єзекії 21, 26, 27. Так і Юда змушений був сказати: «Немає в нас царя», і довелося Юді піти в полон до Вавилону. Його місто й храм були зруйновані, а земля спорожніла. Після цього Господь був змушений керувати своїм народом під владою язичників, аж поки не прийде той, і навіть коли він прийшов, вони відмовилися визнати його, бо він не став одразу ж підносити себе до рангу світського царя і санкціонувати їхні політичні стремління. І коли нарешті навіть Пилат звернувся до них із запитанням, Чи розіп'яти мені вашого царя? Вони, як і за часів Самуїла, уперто відкидали Бога і кричали: «Ми не маєм царя, окрім кесаря!» Івана 19:15. І це було лише прямим наслідком і неминучою логікою того кроку, який вони зробили за часів Самуїла. Коли вони відкинули Бога і обрали Саула, у цьому полягало відкидання Господа й обрання кесаря. Відкинувши Бога, щоб бути як усі народи, вони стали як усі народи, що відкинули Бога. І таким був очевидний результат об'єднання церкви і держави в ізраїльському народі. І все це написано в точних деталях, як воно відбулося. Для повчання і попередження всіх наступних поколінь, і для настанови тих, на кого насувається кінець світу. Чи засвоїть народ сьогодні, що сповідує Бога в церквах, товариствах, лігах, спілках і різновидних асоціаціях? Усюди урок, який дало Слово Боже про досвід стародавнього народу Божого, який хотів мати державу і відкинув Бога. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.